Такі масові страти кавунів на Херсонщині торік облетіли не лише telegram-канали, а й центральні ЗМІ.
На гуртових ринках Херсонщини кавуни продають по сорок-п'ятдесят копійок за кілограм. Ціна на межі собівартості, тож селяни перед- переорюють поля та навіть викидають непродані кавуни.
Херсонські фермери жбурляли кавуни назад у поле. Таку фруктову утилізацію аграрії влаштували, як самі кажуть, вимушено.
Возю ось по тоні, нікому не треба, і по тридцять копійок.
Торік Херсонщина зібрала рекордний врожай кавунів, втричі більше, ніж очікували. Цього року поля півдня, якщо не на тимчасово окупованих територіях, то в вогні та вирвах замість кавунів.
Ситуація шокова. Юг Запорізької області, Ніколаївська область, Херсон відійшов, понімаєте, це ті області, які на вісімдесят відсотків вирощували от бахчеві культури.
Середина серпня, а яток з кавунами мало й на одному з дніпровських ринків.
Сельські кавуни. Лучших я лично сам производитель.
Клас! Чудово!
Так що, Николай,
Як вас звати? Микола, розповідайте, звідки кавуни?
Магдалиновский район.
Журналістське око вподобало продюсера. Так називається один з сортів кавунів, що продає пан Микола з Магдалинівки. Каже, сорт гарний, без нітратів виростає до десяти кілограм. По чому кавуни?
двадцять сім сказали. Синку, може, маленьку хоч.
А диня по чому?
п'ятдесят.
Нині ціна на баштанні у Дніпрі для багатьох захмарна. Дині від півсотні за кілограм, кавуни від тридцяти гривень.
Та вже давно сезон.
Розраховувати на те, що ціна впаде до п'яти гривень за кілограм, як торік, не варто, каже пан Микола. На своєму гектарі в Магдалинівці він вирощує солодку ягоду уже п'ять років.
Що повлияло на ціну? Затрати топлива. Мені лично, щоб той гектар обработати, я не можу дешевше його продати. І мені, щоб довести його оттуда сюди, теж топливо скільки стоїть.
А це супермаркет. Тут також вартість баштанних тримається.
Минулий рік кавуни точно коштували п'ять п'ятдесят, ну шість, ну сім максимум. Зараз вони всі тридцять-сорок гривень. Це з об'єктивних причин, бо ми втратили дуже велику кількість полів бахчових на півдні. Це Запорізька, Херсонська, Миколаївська область.
Кавуни з півдня України покривали весь необхідний попит. Цього року у супермаркетах більшість баштанних – імпорт.
Кавуни з Туреччини, Молдови, Румунії, інших країн, які вирощують бахчу, і відповідно логістика. На даному етапі вся логістика ведеться суходолом, навіть якщо е, якась продукція заходить е, Чорним морем, вона прибуває в порт Констанци в Румунії і звідти вже їде суходолом знову ж таки на наші кордони.
До речі, у дві тисячі двадцять другому Туреччина та Азербайджан планували купувати насіння баштанних у Дніпрі.
Ми можемо, і вони хотіли, щоб ми для них виростили наших сортів динь до двох тонн.
Але в зв'язку з тими всіми подіями все це рухнуло.
Дніпровські селекціонери не втрачають надію, що міжнародні програми запрацюють і попри війну зуміли збільшити насінневі площі баштанних на сорок відсотків. Сьогодні на цих селекційних полях вирощують майже по десятку різних сортів кавунів, динь, гарбузів.
Вже аж на дев'ятий-десятий рік із отакої жменьки насіння, із сімей вже тоді виходить у нас десять-п'ятнадцять кілограм ер один, ер два.
Про кожен сорт директор дослідної станції може розповідати годинами. Каже, якщо будете купувати, запитайте і наш дніпровський фаворит. Соковитий, солодкий, майже без насіння. Не пошкодуєте, якщо за такий доведеться сплатити і більше трьохсот гривень.
По вкусовим качествам він займає п'ятерку, найвищий бал, поэтому ми його дуже ценний.
Які... Скільки кілограм може вирости цей кавун?
До п'ятнадцяти кілограм цей кавун може виростати.
Науковець наголошує, фермери мають сьогодні переглянути підхід до землі і чорні пари замінити на баштанні. Тоді кавуни та дині не будуть захмарними цінами, а врожаї зернових зростуть до п'ятдесяти центнерів з гектара.
Після баштану ви передіскували, закультивували і посіяли озиму пшеницю. А тим більше, що оця вся огудина, вся коренева система, вона як пожнивні остатки залишається, мульчирують почву. Вони працюють не хуже, ніж та ж сама нітроамофоска, яка стоїть бешених грошей.
А поки фермери будуть прислухатися до порад науковців, цьогоріч кавуни будемо купувати за ціною м'яса. У вартості вони вже суттєво не поступляться. Та якщо м'ясо можна купити будь-коли, то сезон кавунів та динь минає швидко. А вони, не забувайте, не тільки смачні, а й корисні. Ягода допомагає боротися з діабетом, виводить каміння з нирок, запобігає серцево-судинним захворюванням та нападам астми. До речі, у кавуні всього тридцять калорій на сто грамів. Не обходьте й диню, якщо хочете скинути зайві кіло.
Якщо ви за день їсте одну диню і нічого більше, то це мінус один кілограм веса свого.
Фаїна Мендалюк, Станіслав Сторожук, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.